Цей Rolex ми купили за 15,5 тисяч євро. Ринок в нього десь 17 з такою довжиною браслета і в плюс-мінус подобному стані. У нас дуже гарний стан. Далі, Зеніт цей ми купили за 9 євро, повністю комплектний, повністю з документами, з цими со звеньями. Це звено, кстати, до Rolex. Теж виторгували його для клієнта. Так, в нього ринок 17 тисяч євро. Ми купили за 9. Цю бусинку ми купили за 1100, здається, а ринок в неї десь 1500, 1800. Цю ми купили за 2,2 євро, ринок в нього десь біля трьошки. І цю ми купили за 5,5, і ринок в нього немає ринку, тому що це музейна історія, і коштує вона приблизно десь 12-13 тисяч євро. Повністю новий годинник в плівках 2000 року. Лімітована серія. Ох, це. А! Ніхто цього не бачив. Ось такі підсумки. Понад 15 тисяч євро ми зекономили нашим клієнтам на підбірі і пошуку годинниках на виставках у Європі. Президент.